На каналі ВеронікаЯ, і ми будемо сьогодні бавитись в таку гру Smolsies.
Всім привіт, всім привіт. Я буду з вами, я буду з вами теж грати. Добре, Вероніка?
Так.
Ну починаємо, дітки.
Давайте.
Можна я тобі тут залізу?
Можна? Ой, який милий.
Ой, який милий. Ой, яке в нього гарне ліжечко.
Малюпусики. Він такий маленький, бозі, бозі.
Як тут цікаво.
Так.
Дуже цікаво мені.
Ось, зараз.
А що там в коробці? Що там в коробці?
Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо.
Відкриваємо, відкриваємо. Я так люблю подарунки. Дітки, ви любите?
Вау, це для нього молочко.
Ух ти!
Він їсти хоче.
Ух ти!
Він ще такий малий. Боже, яке це мале кошенятко. Боже, ну що ті маленькі такі.
Чекай, Вероніка, а тут що, не треба було купляти нічого? Зразу є кошенятка.
Так. Він спати йде. Ой, ой, ой.
Тут не треба купляти? Тут зразу є кошенятка.
Він росте.
Ой, і за це, що він росте, нам гроші кидали?
Так.
А це круто.
О, ми можемо ще історію якусь зробити. Чи то буде історія? Ну.
Давай історію, давай.
Чи то подаруночок буде?
А може подаруночок я теж люблю, я люблю подарунки.
Давайте.
Ой, лампа, лампа.
Лапа!
Їсточки хоче.
Ще хоче. Він ще малюк.
Вероніка, ти мені не відповіла. Тут що, не треба нікого купляти?
Ні, треба.
Треба купляти?
Треба купляти.
Я люблю купляти, люблю купляти.
Звірів треба купляти собі.
О! А, я згадала, одного дають безкоштовно, та?
Так.
А потім треба буде купляти всіх наступних звіряток.
Відкриваємо, що тут? Це у нас що, картина?
Ух ти! О, картина!
Так. Це в альбом. Історія зараз буде. Готуємось. Історія! Він підріс.
Він підріс. І що, він когось любить?
Він йде кудись. Коробочку. Ага.
Як я люблю такі історії всякі.
Немає. Так. Щось він замислився. Угу. Старається відкрити, але воно на замочку. Угу.
І що треба зробити, щоб той замочок відкрився?
Він думає.
Думає, у нього в голові паутинка.
Угу. Ой, о, він зараз.
Ой, ключик, ключик, ура!
Ой, ключик! Давай, ключик бери.
Класно! Ну давай, кіс-кіс. Бери ключик, відкривай поскоріш.
Він бачить.
Вероніка, забери руку, мене не видно, мене не видно. А, видно. Ні, ручки став собі так на стіл спокійно, просто не закривай мене.
Тепер він відкрив. Супер.
Яка ця ігра класна!
Ура!
Тут самі мультики робляться, навіть нам нічого не треба робити.
Так. Так, тут ще якісь
Ще подарунки. Боже, як тут багато подарунків.
картинка.
Скільки картинок. О, то ця картинка, що він намагався ключик дістати.
І ідемо зіграємо в одну гру.
Вероніка, а що там за такі оченята? Бачила? З яєчка. Виглядали оченята.
Тут таке яйце, що треба купляти.
Бачила? А ми можемо його вже купити?
То ні, бо воно дуже дороге.
А коли ми його зможемо купити?
Ніколи.
Як ніколи?
<laughs> Бо воно реально платне.
А, зрозуміла.
Таке воно реально платне.
Ну добре, давай, я не буду тобі мішати. У.
Ми пройшли. У нас є три копійочки. Так, можемо ще пограти або ще якась історія. Давайте ще якусь історію попробуємо зробити. Так, що у нас ще тут є? Оба, нова зірочка, може бути ще історія? Ні, ну є подаруночки.
Угу. То ми купляємо подарунки за, за зірочки, а не за гроші.
Так. Так. Вау, комора!
О, шафка.
Так. Дуже красива шафка.
Шафка.
Так, у нас ще зірочок нема. Треба ще зірочок.
А як заробити зірочки?
То треба щось пограти там. Може бути, ми можемо якогось новенького купити? Ні.
Ти ж в тебе нема грошей, за що ти купиш?
То не за гроші у нас продається, я згадала за що, то за інше.
А за що?
Це вроді би за сосочки.
Та, за бутилочки.
Так. Так.
А що це таке? Там що вони нам пропонують піти щось купити?
Так.
А ми не маємо за що піти.
Так. Так. Ігри? У нас одна ігра.
Поки що одна. Диви, він миє шафку свою.
Та. Давайте ще раз.
А як ти назвала цього котика?
Я ще не знаю. Давайте ще раз зіграємо і получимо зірочку.
Давай, давай, зірочку.
Щоб, щоб отримати зірочку, треба щось зіграти. Це дуже легка ігра, бо якщо ми впадемо, там, якщо є ще листочки, це дуже файно. Бо ми падаємо і ми падаємо на інші листочки.
А. Це легко, це дуже легко, це просто. Ой, що ти так падаєш?
Ой.
Вероніка, треба йому ім'я дати, я не знаю, як говорити до нього.
<laughs> Ну, наприклад, давай.
Давай Барсік. О, Барсік, вперед, Барсік, ти молодець.
Ми пройшли.
Ми пройшли, Барсік.
Так, і нам дають зірку. Ура!
Зірка.
Зірка! Відкриваємо! І що у нас там?
У, кріселко, качалка.
Кріселко!
Я так люблю такі кріселка. Барсік, ну скільки там можна мити?
<laughs>
Та чиста вже твоя шафа. Подивися на своє нове кріселко, Барсік.
Барсік.
Вона вже у тебе така випуцувана, ця шафа. Барсік, іди на крісло.
Барсік. Барсік.
Чому він не йде на крісло, Вероніка?
Барсік. Іди на крісло.
У, зразу засне.
<laughs> Змучився мити шафу.
Ну, правильно, він стільки працює і працює. Тепер спати пішов. Ну, спи, Барсік, спи. Барсік, ти що?
Ось.
Танцюєш? Ой, Вероніка. <laughs> Вероніка, ти в руку мені поклала.
<laughs> Так. Барсік проснувся. Ну що, Барсік, де нам зірочки добувати?
Так. Де нам зірочку взяти?
Ще раз зіграємо і получимо зірочку.
Барсік пішов знову мити <laughs> свою шафку.
Барсік! Ходи ліпше бавитись, ходи.
Ходи бавитися краще.
Там буде з часом все складніше, довше.
І, напевно, більше буде грошиків.
Та, бо вже тоді було чот...
А сердечко що дає нам?
Спочатку. Це не сердечко, це квіточка.
Це квіточка буде. А що за квіточка нам дасть?
Це квіточка буде. Це там буде колесо таке, фортуни. Ми покрутимо, і там нам буде якесь усилення.
Ага.
І, і ми покрутимо, і там буде якесь усилення. Наприклад, як ракета якась.
А, так, знову грошики.
Ми пройшли. Пішли далі ще раз зіграємо.
І у нас зірочка. А пам'ятаєш, ти казала, що буде, що ми зможемо плавати на водичці, хто швидше?
То треба тільки ще одну історію, як котик буде знаходити ключик для ще одної гри.
А, а коли ми будемо мати її? Пізніше?
Пізніше трішки.
Це добре. Дітки, а ви не забудьте, підпишіться на наш канал і будете бачити нові історії.
У нас колесо фортуни було, і воно нам дало ракету.
Ракету!
Давайте попробуємо.
Давай!
Вау, Барсик летить!
У-у!
<laughs>
<laughs> Це ж дуже просто!
Так, ідемо додому, може бути, у нас буде ще одна зірочка. То за грошики ми получаємо зірочку.
Я зрозуміла вже, Вероніка.
Супер. О, тут треба ще гроші знаходити.
Ага.
А, як заробляти зірочки? Ми можемо ще два пакуночки. Давайте оцей. Ммм, що там?
Ну, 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 ну.
Нове яйце!
О, ура! У Барсіка буде друг! Йому не буде так самотньо, а то йому так самотньо, і він без перестанку миє цю шафу.
Так. Відкриваємо.
У! Давайте ім'я якесь придумаємо.
О, це хомячок.
Хом'ячок. Яке ім'я ми йому Придумаємо.
М.
А давай, Вероніка, не кажи, а давай, якщо будуть відкриті коментарі, може, нам хтось в коментарях напише, яке ім'я дати хом'ячкові.
Може. Так.
Але якщо ні, не буде і ніхто нічого не напише, то в наступній серії ми самі дамо йому ім'я.
Так.
Добре, дітки? Будь ласочка, якщо будуть відкриті коментарі, напишіть, яке ім'я дати хом'ячкові.
Так. Він дуже хоче їсти. Він вже мя-мя-мя-мя-мя.
Тепер Барсікові буде так весело. Диви, він уже чекає, він чекає, коли хом'ячок виросте, щоб з ним гратися, дружити, їм буде весело. Ай, Барсик знову пішов мити, звичайно, бо хом'ячок ще маленький і хоче спати.
Він спати. Так, хом'ячок спить.
Ну, нехай спить. Веронічка, може, на сьогодні вже досить, нехай хом'ячок поспить, а дітки підпишуться на канал, поставлять на дзвіночок і наступного разу будемо разом дивитися нову серію.
Так. Тільки він вже хоче рости.
Ну, добре, він уже виріс.
Ось.
Йому обов'язково треба дати ім'я.
Трішки, але
В наступній серії ми обов'язково дамо йому ім'я.
тут є ще одна історія. І обов'язково зробимо ще одну історію. Ось нова книжка. Чекайте наступну історію, буде нова історія.
Так, підпишіться тільки, щоб вам прийшла наша нова серія.
Так.
І заходіть на канал, переглядайте.
Так.
Нас багато там цікаво. Ну все, па-па, до нових зустрічей!
Па-па!
Хай щастить!
До нових ігор!